За лаштунками театру воєнних дій існує інша війна – війна спецслужб. У вересні дві тисячі двадцять третього року біля будівлі Служби зовнішньої розвідки Росії з'явився пам'ятник Фелікса Дзержинського, засновника совєтських спецслужб. Цей жест символізує дотримання традицій совєтської розвідки, яка базується на методах маніпуляцій, підкупу та залякувань. Росія планувала захопити Україну за три доби, і ці розрахунки базувались не стільки на військовій потужності, скільки на спланованій підривній діяльності всередині України, організованій спецслужбами. Сьогодні ми покажемо, які таємні методи гібридної війни передували нападу і чому вони провалились. За інформацією Британського королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, Еф Ес Бе Ер Еф отримала розпорядження почати готуватись до нападу у липні дві тисячі двадцять першого року. Перед ними було поставлено чотири стратегічні цілі: виведення з ладу системи державного управління та військового командування України, підрив суспільної довіри до державних установ, зниження національної стабільності, мінімізація підтримки України міжнародними партнерами. Що конкретно за цим стояло, що вийшло, а що ні і чому, ви дізнаєтесь прямо зараз. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року німецький журнал Bild опублікував схему ймовірного нападу зі стрілочками та маршрутами атаки. Західні спецслужби ще раніше передавали цю інформацію Україні публічно та по закритим каналам. Як бачите, ця інформація виявилась доволі точною. Пусковим гачком початку вторгнення можна вважати сімнадцяте лютого. Саме тоді різко активізувались бойові дії на Донбасі в порушення мінських домовленостей. Того ж дня росіяни обстріляли дитячий будинок в окупованій станиці Луганській, про що рясніли російські пропагандистські ЗМІ, звинувачуючи Україну. Тоді ж ватажки окупантів оголосили про евакуацію населення до Росії. Згодом, двадцять другого лютого, Путін звернеться з довгою промовою та оголосить про визнання так званих ел де ен ер, а через два дні почнеться повномасштабна війна. Росіяни були впевнені в успіх операції, оскільки провели потужну підготовчу роботу всередині України. Ось як виглядала ця підготовча робота. Система державного управління. Москва активно використовувала розгалужену мережу агентів у державних і силових структурах України, які формувалися десятиліттями. Їхня головна мета полягала у саботажі оборонних заходів та переході на бік агресора у вирішальний момент. Яскравим прикладом є дії Олега Кулініча, високопоставленого офіцера ес бе у, який два роки передавав секретну інформацію Росії, а у ніч перед вторгненням заблокував поширення критично важливих розвідданих про наступ із Криму.
Як повідомляє видання «Бабель», стратегія Кремля передбачала паралізацію українського командування через ізоляцію, локальні капітуляцію підрозділів і дезорганізацію вищих ешелонів влади. У критичний момент значна частина агентів середнього рівня просто зникла зі зв'язку, не з'являючись на робочих місцях. Крім того, росіяни мали намір захопити всі атомні електростанції, а також центри ядерних досліджень. Для підготовки цих операцій вони завербували деяких співробітників ядерних об'єктів та тих, хто охороняв їх. Всі ці заходи повинні були занурити країну в хаос і паралізувати державні органи. Підрив суспільної довіри до державних інституцій. Проросійські медіа та інфлюенсери активно поширювали наративи, спрямовані на дискредитацію політичного керівництва, звинувачуючи його у небажанні досягти миру та навмисному введенні країни в хаос. Ці повідомлення доповнювалися публікацією маніпулятивних соціологічних опитувань, які підкреслювали нібито непопулярність чинної влади та високий рейтинг проросійської партії О Пе Зе Же. Особливу роль у формуванні проросійського порядку денного відігравала Російська православна церква. Вона виступала ідеологічним центром для агентів впливу, просуваючи проросійські цінності під прикриттям релігійних доктрин, та часто сприяла окупантам у їх загарбницьких діях. Зниження національної стабільності. Цей пункт передбачав організацію масових мітингів та демонстрацій у центрі Києва, де інфільтровані агенти провокували б сутички з правоохоронцями. Українській нацполіції вдалося вчасно затримати групу осіб, які готували заворушення. Російські спецслужби мали амбітний план не лише організувати протести, а й стимулювати там провокації для дестабілізації України. У цій схемі організатором мали виступити такі діячі, як Віктор Медведчук, його однопартієць і соратник Віктор Чорний, а також Ілля Ківа, разом зі створеними ними бойовим угрупуванням «Патріоти за жизнь». Вони мали стати каталізатором для ескалації на протестах. За задумом, їхні дії повинні були зруйнувати громадський спокій, підірвати довіру до влади та створити ілюзію масового невдоволення. Руйнування відносин України з партнерами. Через поширення фейкових звинувачень, маніпулятивних заяв і дискредитаційних кампаній створювався образ України як корумпованої та ненадійної держави. До таких операцій були залучені окремі українські політики, зокрема Андрій Деркач, Олександр Дубінський, Олександр Оніщенко та інші діячі, які активно просували пропагандистські наративи, спрямовані на створення конфліктів між українською владою та міжнародними союзниками.
Окремим фактором була діяльність власника оборонного підприємства «Мотор Січ», найбільшої української компанії з виробництва двигунів для літаків, гелікоптерів та крилатих ракет. Тодішній власник В'ячеслав Богуслаєв хотів продати підприємство Китаю, що викликало занепокоєння у С Ш А і суперечило українським національним інтересам. Завдяки діям ес бе у передачу корпоративних прав вдалося зупинити. Під час війни було виявлено, що Богуслаєв був завербований Росією і діяв за їх вказівками. Ця стратегія мала на меті послабити зовнішню підтримку України напередодні російського вторгнення. Як зазначають автори звіту, плани російських спецслужб зазнають краху через системні недоліки, зокрема культуру звітності, яка заохочує завищення успіхів і приховування провалів, а також шаблонність підходів, що не враховують специфіку кожної операції. Відсутність незалежної оцінки життєздатності планів і страх перед покараннями змушують офіцерів демонструвати керівництву оптимізм, ігноруючи реальні виклики. Орієнтація на догоду Путіну замість ефективності створює внутрішню конкуренцію між службами, яка не сприяє стратегічній адаптивності, натомість залишаючи спецслужби вразливими до контрзаходів. Війна змінюється, змінюються і методи спецслужб. Вони вдосконалюються, підлаштовуючись під виклики сучасності. І ми маємо бути готові до цих викликів. Досвід показав, системний підхід, прозорість та об'єднання зусиль – це ключі до ефективної протидії. Україна, попри всі труднощі, демонструє здатність реагувати на виклики. У цьому не лише сила держави, але й доказ того, що спільними діями можливо зламати найскладніші сценарії ворога. Але війна триває, і нам слід залишатися пильними. Важливо розуміти, інформаційна гігієна, підтримка сил оборони та обізнаність – це інструменти, які має кожен із нас. Які сучасні методи гібридних акцій російських спецслужб ви помічаєте зараз? Пишіть у коментарях, обговорення дозволяє глибше розуміти ситуацію. І не забудьте про вподобайку та підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого. Будьте сильними, обізнаними і готовими.